У гіпсувальному цеху протезно-ортопедичного підприємства Полтави Андрій Короленко замішує гіпсову суміш та заливає нею позитив – основу для виготовлення куксоприймача.
Зараз буде вистоюватися сам позитив, щоб він схватився, сама суміш схватилася, щоб можна було зняти негатив. Потім цей негатив ставиться на стіл, ну, спеціальні отвори виставляються, і потім відбувається шліфовка. шліфовка.
Після висихання з позитиву виготовляють куксоприймач – верхню частину протезу. Від початку повномасштабної війни на протезно-ортопедичному підприємстві виготовили близько півтори тисячі протезів. шістдесят відсотків із них для військовослужбовців, які втратили кінцівки під час бойових дій, каже Таїсія Роменська.
Ми підписали договір про співпрацю з нашим полтавським шпиталем та відповідно проводимо догляд, нагляд саме за військовими, які отримали ампутації. В подальшому вони протезуються саме на нашому підприємстві, в нашому стаціонарному відділенні.
На підприємстві не лише виготовляють протези, а й навчають ними користуватися. Для цього у закладі є стаціонар та тренажерні зали.
Сьогодні от мені видали мій постійний протез. До цього я п'ять днів проходив на навчальному протезі. Ну, в порівнянні з костилями, ну, небо і земля. Якби, ну, є свої нюанси, якби, ти відчуваєш, що да, нога не твоя, але ти відчуваєш опору, причому опору фізіологічну.
На лікування та протезування до Полтави чоловік приїхав з Харкова.
Провів дев'ять місяців на війні, отримав поранення мінно-вибухове двадцять п'ятого вересня о одинадцятій годині ночі.
Первинна гільза, вона робиться як примірочна, а потім уже після цієї примірочної, як він уже по ній, на ній чуть походить, попробує, тобто там уже пойме, де там які моменти, ми робимо вже основну гільзу. От вона состоїть от із ортокрила, це така смола, вона заливається, внутрі ставиться піділенова підкладка. Ось вона, ця підкладочка, щоб людині було зручно ходити.
Протезування згідно із державною програмою у закладі безплатне. Аби його отримати, необхідний висновок військово-лікарської комісії та направлення від органів соцзахисту. Нині Полтавське протезно-ортопедичне підприємство обслуговує й пацієнтів із Сумської та Харківської областей. Елла Трубієнко, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.